Прив'язується край, фіксується, і потім між е, оцими е, звеньями переплітається таким чином, щоб було дуже густо. Дуже густо. А потім беремо ось такі малесенькі клаптички і навішуємо ось таку вірмішельку.
Ольга Козирот плете маскувальну сітку. Робить це в одному з волонтерських осередків у Полтаві.
А де я можу бути ще, в якому місці? Коли зараз іде бій, коли наші військові там на передовій захищають наше мирне життя, вони надіються на те, що ми їм поможемо. Я можу це робити, я хочу це робити, я хочу бути корисною своїй країні.
Працюють тут близько сотні людей. Анна Тимошенко сюди приходить третій день поспіль.
В основному плетемо сітки, хто ріже, коли яка робота знадобиться, де вільне місце, те й робимо. Все, все, всі ресурси кинуті на те, щоб сплести маскувальні сітки. Кожен просто знаходить собі справу на декілька годин, потім може змінюватися, люди між собою комунікують і доволі ефективно визначають, де не вистачає е, ресурсу.
Серед волонтерів діти. дванадцятирічна Ілона Пилипенко прийшла із мамою.
Я хочу допомогти нашим воїнам зробити сітки, щоб вони могли свої споруди прикривати.
Тканини для сіток приносять люди, каже Катерина Бабіч.
Вдома темних тканин і світлих тканин частини ріжете на полоски, які йдуть десь шириною десь як чотири пальці і довжиною метр або сорок-п'ятдесят сантиметрів. Ці заготовки ви складаєте в пакети і привозите на точки збору.
За словами Катерини Бабіч, забезпечувати сітками планують і сусідні регіони. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.